Печеніжинці одними із перших в Україні створили територіальне об'єднання, тому до підняття стягу Євросоюзу підготувалися відповідально. Голова громади Ігор Довірак зазначив, що його новоутворення активно сприймає європейські цінності та ще більш активно готується до співпраці із західними партнерами.
Наша держава стає європейською країною, як для наших громадян, які можуть вільно пересуватись по Європі, так і в цілому ми будемо підтверджувати те, що переважають європейські демократичні цінності. І ми дуже раді, і напевно, що емоції кожного з нас, українців, переповнюють.
Мешканці громади кажуть, що зараз головне впроваджувати європейські ініціативи у нашій державі. Вони хочуть привчати до цього дітей, адже саме від них залежатиме майбутнє нашої держави. А її мета – це членство у Євросоюзі.
У нас є спільний континент, спільна географія, тому це є досить важливе свято на рівні громади нашої Печеніжинської, на рівні області і відповідно на рівні держави. Хочу сказати те, що діти, спілкуючись, вони хочуть до Європи. Ми тягнемося до Європи, до тих звичаїв, традицій. Ми хочемо мати європейський рівень знань, насамперед європейську освіту, тому стараємося розвиватися. Тому цей день в історії нашої громади буде досить визначальним.
Відбулися такі урочистості і в інших населених пунктах Коломийщини. Очільник району Роман Дячук зазначив, що зараз доволі важливо проводити такі заходи, адже через них люди більше дізнаються про Європу.
Це якісний крок вперед. Ми відриваємося від вчорашнього дня. Напевне, ви були свідками позавчорашнього святкування Дня скорботи, Дня примирення. І ми бачили, як по всій Україні з цього свята, де справді варто уважити тих, хто воював з нацизмом, хто вклав своє життя, з цього зробили чисто політичне шоу. Це був такий шабаш руського міра, де старались зробити протистояння. І оцей крок, що ми сьогодні маємо, цей День Європи, це рішення <clears throat> міністрів, це якраз є крок вирватися з цих обіймів.
А вже найближчими вихідними святкування Дня Європи набуде всеукраїнського розмаху. Заходи проводитимуть у кожній області, районі, місті чи селі. З Печеніжина Богдан Малецький, Сергій Алексєєв, телеканал РАІ.